30 травня міський голова та працівники служби у справах дітей завітали до вихованців Жмеринського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Привід поважний – Міжнародний день захисту дітей, який буде відзначатись 1 червня. Не всім дітям поталанило мати щасливе і безтурботне дитинство. Тому ми повинні звернути увагу, подивитися, що поруч є діти зі своїми проблемами і потребами.
Ну, що можна побажати в цей день? Можна побажати тільки одне, щоб ці дядьки і тітки, які тут стоять, ви бачите всіх, щоб не приходили тільки на свята, а приходили до вас частіше. Я не кажу, що кожен день, але набагато частіше, щоб приходили кожну неділю, допомагали вам во всьому, зігрівали вас теплом, переймалися вашими проблемами, щоб все, що можна було від нас, щоб ми дійсно допомагали вам. А працівникам цього закладу я хочу подякувати за те, за їхнє тепло, за їхню любов, яку ви надаєте нашим дітям. І я впевнений, що це з роками, коли вони підростуть, вони стануть гордістю нашого міста та гордістю нашої держави. Всього вам самого найкращого.
В свою чергу керівництво закладу подякувало міському голові та усім присутнім за турботу та щирі вітання. Висловили подяку і самі винуватці свята.
Дякую вам за великий подарунок для нас. Дякую, що ви нас не забуваєте, що ви є такі добрі люди. Дякую вам за все, що ви робите для нас.
Дякую вам за теплі побажання.
Дякую вам за такий чудовий подарунок.
У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, і за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав повинен стати одним з найголовніших наших обов'язків. Далі продовжилися заходи, приурочені до 1 червня. Секретар міської ради та представники депутатського корпусу відвідали обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Не обійшлося, звичайно, без теплих слів привітання та подарунків.
И слава Богу, что есть депутаты, есть организации, есть міська влада, которая обращается к этим процессам и которая поддерживает. Поэтому здесь хочется, чтобы мы чаще бывали, чтобы мы помогали, пускай немножко, минимально, но каждый ребенок будет чувствовать это тепло и заботу, то, что он нужен в этом обществе, и то, что общество о нем просто думает и переживает.
Потім для присутніх провели невеличку екскурсію. До речі, заклад існує вже 5 років. За цей час з нього вибуло 45 дітей. На сьогодні тут 12 проживаючих. Незважаючи на те, що їх вік складає 15-23 роки, все ж вони залишаються дітьми, які потребують підтримки і піклування. Привітали цього дня і багатодітні родини, які зібралися в актовій залі музичної школи. Їх у нашому місті нараховується більше 200. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся секретар міської ради Святослав Ніколайчук.
Народити, виховати дитину – це справжній великий подвиг.
А крім того, ще не просто народити, а й виховати справжнім громадянином, справжнім патріотом, справжнім жмеринчанином. А в випадку тих людей, які зібрались тут, багатодітних мам, це і багато діточок, за що вам велика шана і уклін. А від імені міського голови хочу зазначити, що ми будемо прикладати максимум зусиль, і такі зустрічі у нас будуть регулярними, і по інших аспектах максимально будемо сприяти, щоб в нашому місті, в першу чергу, ви, ваші діти, максимально жили комфортно, і до цього гарантуємо, що ми дійсно зробимо все, що в наших силах.
Цьогоріч до організації свята приєднався Міжнародний благодійний фонд «Доброчинність не має кордонів», який і надалі буде працювати у місті і надавати допомогу усім верствам населення.
Щиро дякуємо нашому меру за те, що він провів цю акцію, що поздравив цих мамочок, тому що мамочки – це наш Жмеринка, це нас стоїть на плечах матерей. І ми щиро дякуємо нашому меру, щоб він нас раз не забувався, хоча б раз в місяць нас привітав. Бажаємо йому здоров'я і нашим мамочкам.
Благодарим организацию, которые побеспокоились за многодетных мамочек, за то, что они еще помнят нас. Мы благодарны им премного.